Скільки доріг, скільки доріг, ми далеко з тобою від дому, скільки доріг ми зуміли пройти, але знов повернулись додому. Пам'ятай, пам'ятай, перший день, перший день, коли знову з тобою зустрілись. Пам'ятай, як торкнулись серця, як серця наші знову забились. Скільки доріг, скільки доріг, але ми все одно не забули мрії усі, наші мрії усі, що назад нас собою повернули. Пам'ятай, пам'ятай, перший день, перший день, коли знову з тобою зустрілись. Пам'ятай, як торкнулись серця, як серця наші знову забились. Скільки доріг, скільки доріг, але ми все одно не забули мрії усі, наші мрії усі, що назад нас собою повернули. Пам'ятай, пам'ятай, перший день, перший день, коли знову з тобою зустрілись. Пам'ятай, як торкнулись серця, як серця наші знову забились. Скільки доріг, скільки доріг, але ми все одно не забули мрії усі, наші мрії усі, що назад нас собою повернули. Пам'ятай, пам'ятай, перший день, перший день, коли знову з тобою зустрілись. Пам'ятай, як торкнулись серця, як серця наші знову забились.